Що змушує кримчан воювати у збройних силах окупанта та як ідентифікують загиблих? Виставка скіфського золота у Києві. За ці скарби Україна десять років судилася з окупаційними музеями Криму.
Зберіглися дуже цікаві речі, які будуть на материковій Україні експонуватися вперше.
першого липня українські пілоти завдали удару по російському складу боєприпасів в окупованому Криму. Про це повідомив командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук. За його словами, українські літаки продовжують успішно виконувати бойові завдання, завдають ракетно-бомбових ударів по позиціях російської армії, а також ліквідовують важливі військові об'єкти у глибокому тилу окупантів. Того ж дня житель Севастополя повідомив Суспільному Крим, що у місті чули вибухи. Далі побачили стовп диму у бік Балаклави.
Вони насправді зараз е, все більше і більше приховують ці дані, е, якщо говорити знову ж таки про російських військових, але багато кого все одно вони досі є.
Аналітик OSINT-агенції Павло Фіалковський показує, як, за даними з відкритих джерел, ведуть підрахунок загиблих вояків російської армії.
Пабліків. У нас там паблік може якийсь
Для прикладу, так через пошук в інтернеті вдалося з'ясувати долю кримчанина Тимура Гасанова.
Так, як ми про нього будемо починати пошук? Якщо ми просто напишемо Тимур Гасанов, то в нас буде триста шістдесят тисяч результатів. Якщо ми, наприклад, візьмемо це все діло в лапки, то нас обмежить е, воно до шістдесяти одного результату, і вже з ним набагато зручніше працювати.
Врешті дізнаємося, євпаторієць Тимур Гасанов був контрактником російської армії.
Бачите, прозвучали імена погибших євпаторійців, принимавших участие в С В О. І тут наш Тимур пише, що він інструктор кінологічної групи Южного округу войск Національної гвардії.
За даними представництва президента України в Автономній Республіці Крим, окупанти на півострові поховали щонайменше вісімсот тридцять російських військових. Серед них шістсот тридцять дев'ять, ймовірно, були громадянами України.
Вказану інформацію окупаційна влада намагалась перший рік приховувати, оскільки були масштабні втрати, і вони намагалися це приховувати. В подальшому, коли на території тимчасово окупованого Криму окупаційна влада, так і на території Російської Федерації зрозуміли, що масштаби втрат вони вже приховувати не можуть, вони почали активно і героїзувати вказаних людей, і тому почали з'являтися регулярна інформація про них.
Дані про них, ну, звісно, є веб-архів, то він цим допомагає.
Osint-аналітик Павло Фіалковський пояснює специфіку пошуку такої інформації з тимчасово окупованих територій.
То сайт, на якому зібрано інформація. Телеграм-пабліків, навіть не пабліків, а сторінок і груп, бо це в загальному це не лише пабліки, де публікують загиблих росіян або росіян в полоні. Можемо туди подивитися, і там часто коментарі відкриті, і видно, де люди пишуть, що так це правда, так це неправда, і вони вже допомагають нам в цьому розслідуванні, можна сказати, тим, що вказують, чи це, чи це правда, чи брехня.
Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров зазначає, втрати серед корінного народу Криму теж є.
І коли вони, я там все це, да, і коли він до людей.
Часто інформація про поховання загиблих в окупаційній армії не публічна.
І як би там не було, близько тисячі е, людей, е, пов'язаних з Кримом, які загинули е, в, в війні, е, вони воювали проти України. Їх привезли і поховали в Криму. Це тільки ті, які встановлені. Я думаю, що кількість тих, хто таким чином загинув з числа мешканців Криму, набагато більше, бо я знаю, і це теж від нашого спілкування, ви запитували про це, я знаю про деякі поховання, які відбувалися серед кримсько-татарської спільноти. Ховали кримських татар, які не знайшли можливості, не зуміли, побоялися, я не знаю, але вони не змогли уникнути мобілізації, їх було вбито.
За статистикою правозахисної ініціативи «Кримський епізод», лише за травень цього року у війні Росії проти України було вбито щонайменше тридцять трьох кримчан, які служили в окупаційному війську. У Кримській правозахисній групі кажуть, головна мотивація – гроші.
Бо те, що люди загинуть, я російська, це точно, тому що, в принципі, рано чи пізно просто це трапиться, тому що методика Росії – це закидування м'ясом, як кажуть.
Та часто до окупаційного війська забирають під примусом.
Да? Тому ці люди – розходний матеріал.
У квітні цього року окупаційний військовий комісар у Криму Євген Машуков заявив про плани призвати дві з половиною тисячі осіб в межах весняного призову. За словами Дениса Чистікова, серед загиблих в перші місяці повномасштабного вторгнення були строковики, які не мали бути відправлені на війну. Це воєнний злочин, так само, як і незаконна мобілізація, наголосили у представництві президента в Автономній Республіці Крим.
Якщо у ході вивчення не виявлено інформації про те, що особа вчинила воєнний злочин під час мобілізації або під час мобілізації, тоді вони, ну, умовно, вони є потерпілими в, в, в зазначеному випадку. Раз, у випадку, якщо все ж таки встановлено, що вони вчинили воєнний злочин, то вони притягаються і відповідають згідно законодавства України.
В травні правозахисна ініціатива «Кримський епізод» повідомила про взяття в полон щонайменше трьох кримчан, які воювали в російських підрозділах, двох жителів Джанкойського району та одного з Євпаторії. За свідченнями військовополоненого, у кримських військкоматах мобілізованих переконують підписати контракт як добровольця і таким чином намагаються приховати масштаби воєнного злочину, скоєного щодо цивільного населення в окупованому Криму. Анастасія Діденко, Владислав Нагорний, Олексій Мовсесян, Суспільне, Новини Крим.
У залах скарбниці Національного музею історії України працівники готуються до відкриття виставки «Скарби Криму. Повернення». Це вже один із фінальних етапів розміщення експонатів у вітринах.
З предметами такими крихкими, які досить довго пролежали в землі і піддавалися різним процесам, корозійним, зокрема металеві речі. То ось за ручку ні в якому разі не можна брати, завжди береться за найширшу частину, за корпус і дуже м'яко. Ну, от, і оце от один нюанс. І тому, власне, потрібні кваліфіковані люди для того, щоб просто, просто банально тримати в руках такі речі.
У руках науковиці не просто антична посудина, а тест глек на вправного виночерпа.
І ойнохоя це називається через те, що ось у нього, ну це така форма посуду в грецькому світі, через те, що у нього було такі три зливи. І ніби як вважається, що особливо вдалий виночерп він міг одночасно наливати ось так в три посудини.
Для Оксани Ліфантій це буденна справа – працювати з речами, яким декілька тисяч років.
Це зображення еротика, або ерота, грецького бога кохання. Він тримає одночасно в руці шолом і, скоріш за все, щит, що дуже цікаво. А скільки йому років? Це перше століття нашої ери, тобто йому, грубо кажучи, дві тисячі років.
Експонати виставки «Скарби Криму. Повернення» датуються періодом від п'ятого століття до нашої ери і до сьомого століття вже нашої ери. Тобто у чотирьох залах скарбниці продемонструють понад тисячу двісті років історії Криму. Це зроблять завдяки археологічним знахідкам, що належали народам, які жили на півострові – грекам, скіфам, сарматам, аланам, готам і гунам.
І це речі з жіночого поховання. Ну, і отут, от, ну, ось це все, це були прикраси, це було намисто, це були прикраси одягу. Ось, до речі, реконструкції. І були в цієї дами ось такі дуже цікаві сережки. Їхня основна така сама цікава деталь — це ось ці от фігурки чоловічків. В античності замість ось цих фігурок підвішували дуже такі симпатичні витончені фігурки еротів.
Уся експозиція скарбів Криму налічує шістсот шістдесят п'ять експонатів із чотирьох кримських музеїв – Бахчисарайського заповідника, Центрального музею Тавриди, Керченського заповідника і Херсонесу Таврійського. Якби вони залишилися у Криму, каже завідувачка скарбниці Наталія Панченко, ми б могли їх уже і ніколи не побачити.
Так, цих речей би вже на сьогодні там не було. Це для нас не викликає сумніву. Все, що вони знаходять на окупованих територіях, що має історичну цінність, звісно, вони це вивозять.
За скарби Криму або скіфське золото Україна десять років судилася у Нідерландах з окупаційними музеями півострова, адже на момент захоплення Росією Криму у дві тисячі чотирнадцятому експонати перебували на виставці в Амстердамі. Тамтешній суд роками визначав, куди ж повертати скарби – до окупованого Криму чи на материкову Україну. Фінальну крапку поставив Верховний суд Нідерландів, який торік, дев'ятого червня, зобов'язав передати скарби Києву. У листопаді того ж року їх доставили сюди.
Україна билась, вступила в цю боротьбу, і вона цю битву виграла. Дуже потужна перемога і знакова, і результативна, оскільки зберіглися дуже цікаві речі, які будуть на материковій Україні експонуватися вперше.
Відкриття виставки п'ятого липня у скарбниці Національного музею історії України. Тут, за словами музейників, кримські скарби зберігатимуть до деокупації півострова. Вікторія Кордубан, Іван Горбунов, Суспільне новини, Крим.